Знову плине кача над Прилуками, громада у жалобі. Проводжає в останній земний шлях, він був довжиною понад рік, патріота, захисника Владислава Мармельова.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Військовослужбовець Владислав Мармельов назавжди у пам'яті рідних, друзів, бойових побратимів. Чуйний, виважений, людина слова, готовий завжди прийти на допомогу. Земне життя воїна, дитинство, шкільні, студентські роки. Владислав навчався в загальноосвітній школі номер чотирнадцять, технічному фаховому коледжі, захоплення автомобілями, а ще мрії, перше кохання, сім'я і сподівання на щасливе майбуття.
Він по-дорослому виважений, серйозний, патріотично налаштований, користувався авторитетом серед своїх одногрупників і повагою серед викладачів. В нього ніколи не було «ні». Він чітко і безвідмовно виконував доручену йому справу.
До лав Збройних сил України Владислав вступив добровільно на початку повномасштабного вторгнення. Боронив кордони держави на Покровському напрямку. Вірний військовій присязі, бойовому братерству, останній бій прийняв у квітні дві тисячі двадцять четвертого. Тепер Владислав у строю небесного воїнства стоїть на варті миру, свободи, незалежності, на варті рідних, бабусі, мами, дружини, донечки.
Святе Письмо говорить нам, що не вік довгий служить перед Богом праведністю тобі. І твоє життя не характеризує про тебе, що ти достойний, якщо ти маєш в скронях сивину. Але життя повне сенсу, в даному випадку, окрім сенсу, ще й звитяги. Говорить про тебе більше, аніж, аніж насправді ми можемо оповісти.
Хвилина мовчання, прощання з воїном. І слова, як клятва.
Військовослужбовець Владислав Мармельов навіки залишився в строю. Героям слава!